Тарифні протести на Дніпропетровщині. У Губинській громаді ціна водопостачання зросла у понад шість разів і стала однією із найвищих в Україні. Селяни обурені, бо кажуть, вода непридатна ні для пиття, ні для навіть прання або ж поливу городів. Тож платити відмовляються і штурмують сільраду із вимогами знизити ціну. Анастасія Невірна розкаже більше.
Тариф виріс, а якість залишилась. У понад шість з половиною разів зросла вартість питної у цьому селі. Десятки людей вийшли оскаржувати нові платіжки.
Не вісімдесят гривень.
Так своїй скважини, ну ви що, здіваєтеся?
Підожди, так Не вісімдесят гривень.
Так гучно жителі села Вільне протестують через підняття тарифу на воду. До цього, кажуть, платили дванадцять з копійками гривень за куб. І раптом, як грім серед ясного неба, нова ціна.
Вартість постачання одного кубу питної і санітарно-гігієнічної та виробничої води для населення села Вільне сімдесят вісім гривень сімдесят шість копійок з П Д В.
Селян обурює і ціна, і якість. Кажуть, вода, що тече з кранів, має неприємний запах та не годиться для їжі, пиття і навіть поливання городини. Пані Ольга принесла на збори пляшку з каламутною рідиною. Запевняє, набрала її з відра, в якому вода лише кілька діб постояла.
Оце те, що застоялось у мене в відрі. З крана така ж сама каламутна йде, а потім осідає, оце отаке робиться. Набирати її у воду, у рот хіба можна набирати? Варити можна хіба з нею? Тільки купляємо очищену воду.
Натомість комунальники стверджують, роблять усе можливе, аби вода у кранах селян була. Від початку повномасштабного вторгнення тариф не переглядали, витрати ж за цей час зросли в десятки разів.
Три роки тариф взагалі не чіпали, не піднімали. Якось підприємство було спроможне е, проплачувати. Ідуть витрати на ремонт трубопроводів, ідуть витрати на електроенергію, ідуть витрати на скважини, треба обслуговувати.
Чим завершились тарифні протести та чи почула влада селян? Дивіться у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.